Мене звати Пінчук Андрій, я санітар медичної служби 454-го батальйону 141-ї бригади. Моя історія, я йшов на роботу, під'їхав білий бус, запросили мене <laughs> до бусу для того, щоб оновити дані, я їх оновив. А вже на другий день я був вже в Моршині, де формувався новий 454-й батальйон, який в складі 141-ї бригади. А сам по собі я ветеринарний лікар. Працював у Львові ветеринарній клініці «Загавет». Перед тим я був керівником комунального підприємства ЛКП «Лев», хто львівський добре знає. Ну а тепер я займаюся медициною вже тут, безпосередньо на Запорізькому напрямку під Роботино. У мене було таке рішення, що якщо мене будуть забирати або прийде повістка, то я піду. Ну і <laughs> так сталося.
Доля вам дала такий шанс.
Так. <laughs> Ну, насправді, десь косити можна було б, якщо б дуже захотіти, але десь совість цього не дозволяла, тому вирішив, ну хай Бог вирішить <laughs> мою долю і так от. Значить, я маю тут бути. Служба у нас вже 9 місяців. Безпосередньо я тут знаходжуся, безпосередньо тут 2 місяці. Ну, щось нове. Медицина мені була завжди близькою, мені не є складно там надавати допомогу, але постійно треба вдосконалюватися. Кожному лікарю, я розумію це вже своєї ветеринарної практики, так і зараз безпосередньо виконуючи якісь медичні завдання, треба вчитися, багато вчитися, багато читати. Але в принципі, тої кваліфікації мені достатньо для того, щоб надавати домедичну або першу медичну допомогу, тому що ми, крім того, що здійснюємо евак, наше ще завдання – це є допомога безпосередньо хворим, які там хворіють там застудними захворюваннями, інфекційними захворюваннями. Там, от, наприклад, Микола <laughs> не так давно пальця собі порізав, я йому його шив, <laughs> ніби все успішно пройшло. Ми почали, значить, наше завдання, яке наше завдання? Є визначена точка, ми приїздимо на ту точку, чекаємо там евакуаційний транспорт, який підвозить поранених, перегружаємо їх швидку. І наше завдання перевіряти, чи правильно накладені турнікет, яка там взагалі ситуація, чи немає кровотеч, дивитися, чи людина дихає, якщо не дихає, забезпечити прохідність дихальних шляхів. Це завдання також, якщо людина при свідомості, ну, тобто тримати його при свідомості, якщо є можливість поставити периферію, тобто катетер. Плече підвозу досить невелике, тобто там близько 12-15 кілометрів до стоппункту, тому допомога вона швидше така домедична. Ну, всіх тих, кого ми евакуйовували, всі довезені були живі, хоча були травми досить потужні. Останній це був відкритий перелом гомілки, малого, великогомілкової, малої гомілкової кістки з розривами м'яких тканин на обох ногах. Ну, тобто досить тяжкі були поранені, але, слава Богу, вони живі. Звичайно, що вони вже, ну, напевно, ногу втратив наш Боєць, але ну, якась така робота.
Блін, да.
Важливо вчити людей самому надавати собі допомогу. Тобто, якщо вони володіють технікою накладання турнікету, вміють правильно зробити, накласти бандаж, вміють наліпити оклюзивну пов'язку, це рятує життя. Це рятує життя, а далі вже справа техніки, тобто швидше довести. Тобто це логістика, яка, в принципі, в нас забезпечена добре. Напевно, це заклик. Донатьте на Збройні сили, важливо особливо на медичну службу донатити, тому що це і турнікети, які ми потрібно забезпечувати військовослужбовців, ну, взагалі, тобто, щоб аптечка була наповнена. Держава, вона якби дає хороші, але це витратні матеріали, вони і закінчуються, хтось витрачає свій для свого побратима, і його треба постійно поповнювати, це досить дорогі речі. Також потрібне обладнання, потрібна навіть та сама тачка, якою вивозять поранених, вона теж коштує гроші. Нещодавно робили евак, нещодавно робили збір, він дуже швидко закрився завдяки людям, тому, напевно, не бійтеся донатити, тому що донатячи військовим, ви не донатите, скажімо, там недобросовісним політикам, ви донатите військовим безпосередньо. І це воно доходить сюди, і їм користується, і воно рятує життя.